Друзі, всім привіт! Минуло 2 тижні з минулого відео, і коли останній раз я був на полі, то хочу ж вам же ж показати, що ж зараз робиться з соєю, соняшником та кукурудзою. Тоді, коли я знімав відео, у нас якраз прийшов гарненький дощик, як то кажуть, наплакав. І потім через днів 8-10 плюс-мінус ще прийшов ще раз дуже гарненький дощик. Тому, друзі, зараз я вам покажу, що в нас з кукурудзою, соєю та соняшником. Тому, друзі, не перемотуйте, дивіться далі. Ось, друзі, кукурудза ДКС 4098. Ну, дивіться, реально. Взагалі ні про що. Ви можете побачити, який я і яка кукурудза. Ну, я метр 75 плюс-мінус 74. Кукурудза плюс-мінус такого ж зросту. Шикарно. Ну, зараз будемо дивитися, що у нас по качанчикам. Качанчики нерівномірні, є щось у нас таке. Ну, все нормально. Я думав, це якась хвороба. Так, однією рукою не дуже зручно, ну, як кажуть, як є. Ну чого, щось пожерло. Щось пожерло. Дивіться, який паразит. Ну, це вже ми нічого не зробимо з цим. Вже все, що тільки можна цьому зробити, тільки на силос. І то <laughs> потрібно, щоб була відповідна вологість. Дивимося ще по качанчику, що у нас тут робиться. Ну, як бачите, реально. Давайте вирвемо взагалі цього качанчика. Ну, це ж не качани. Це раз. Давайте просто вирвемо ще штуки три різних, просто різних, рандомних взагалі. Хай це більшеньке вирвемо. Хай буде більшенький. Раз. Два. Ну, всі бачите, що ви не думали, що я десь щось обламав. І ще з третього качанчика вирвемо. Я люблю качанчики рву, щоб ви не думали, що я там рву якісь. І тут, бачите, щось під'їдає.
І оце такі качани, друзі. Якщо то не 2-3 буде, то це вже добре. І чистенький же ж, і чистенька ж кукурудза, ну дивіться, друзі. Взагалі все. Чистенько, гарненько. Ну, немає вологи. Це ж ні про що. Така кукурудзка. Тому, друзі, так. Будемо все рівно збирати врожай. І вже скажу остаточну врожайність. Я думаю, це буде всім цікаво. Ну, реально всі. Навіть дивіться, ось такий. Хай ще такого. Крайній. Реально, дивіться, який гарненький. Гарненький качанчик. Ламаємо. Ну, давайте подивимося. Ну, тут трошки більший. Дивіться. Жре. Ось ви можете побачити, яка соя. Після дощу трошки реально вона стала краще, значно краще. Ви можете подивитись минуле відео і порівняти. Ну, друзі, різниця реально є. Ну, дивіться, скільки тоді було, тепер на одному кущику. Ну, звісно, це нижні, дивіться, де нижні бобики. Ну, прям під, ну, їх не забере. Ну, оце ці не забере, оце ці. Получається, верхні, якщо верхні оці. Раз, ну, 6, 5-6 бобиків, ну, точніше, стручків, залишаються на землі. Ну, це капець. Ну, вона трошки розкущилася. З минулого разу вона була більш така струнка. По цьому, ну, якщо порахувати, можемо реально глянути, скільки тут. Коротше, десь 15 стручків. Ну, соя ще й може буде, друзі. Може трохи щось буде. Ну, це ж таке. Це соя рання, типу якоїсь китайської, ну, хто зна, яка вона. Ми її сіємо, збираємо врожай, перевіваємо, потім знову сіємо. Ну, щоб ви розуміли. Ну, дивіться.
Ось така соя. Ну, може, щось і буде. Давайте зараз подивимося, що там по Кентукі. Це мене найбільше цікавить. І ось така соя Кентукі. Ну, ви бачите, що вона трошечки відрізняється по кольору. Ну, в неї трошечки наче більше зеленої маси. Ви можете порівняти по цьому правому і по лівому. Але бобіків геть немає майже. Ну, з цієї сої не знаю, щось буде чи не буде. Ну, тут взагалі тяжко. Друзі, підскажіть, будь ласка, хто на Черкащині проживає, ну, орієнтовно в цьому регіоні центральному, хто який сорт сої сіє, яка врожайність? Ну, реально дуже цікаво, можливо, просто потрібно вже щось змінювати. Змінювати на якийсь інший сорт. Бо у нас останні ці роки, то плюс-мінус 2,5 тонни це було максимум. Років, напевно, 3-4 назад було 3,5 тонни, це, напевно, ця Кентукі. Або китайська. Просто не пам'ятаю, щоб не збрехати, треба дивитися, як то кажуть, по записах. Тому дуже цікаво. Ну, якщо ми враховуємо просто по піддісковку, добре не кидаємо і яка у вас там урожайність? Напишіть, будь ласка, дуже цікаво, що у вас по регіонах. Така, друзі, соя. Нема нічого. Погана соя. Ну, вони практично однакові. По термінам збирання врожаю вони практично однакові. Тобто ми їх одночасно збирали. Ну, як бачите, трішечки соняшник, лобода, амброзія. Ну, друзі, що ж ми зробимо? Вже ніхто заїжджати сюди не буде. Тому переходимо на соняшник Суміко від Синджента. Подивимося, що там. Він вже трошки, як я бачу, починає сохнути. Ви можете побачити. Зараз підійдемо ближче. Доїдають клопи. І не боїться ж, іде до мене. Дивіться, яка гарна. Трошки ближче підійдемо до неї чи ні? Як думаєте, пустить?
Дивіться. Ну, зараз їх багато порозводилося, цих косуль. Це геть не боїться. Опа, полетіла. Оглядається. Що там робиться, да? І побігла, побігла, побігла. Ось такий соняшник. Трішечки починає сохнути, але ж дивіться, скільки клопів. От реально, дивіться скільки. На кожному, майже на кожному, дивіться. І це не з краю. Там воно поїдене геть. Ну, давайте всередину трошки зайдемо. Ну, косуля бігає, а? Зацепилася бідненька. Давайте всерединку вийдемо, подивимося, що тут робиться. Давайте ось так, дивіться, а? Насіннячко геть маленьке. Ну це ж крайнє, я не беру посередині це. З самого краю. Ось таке насіннячко, взагалі не про що. Може хоч поналивається, ну не знаю. Ось такий соняшник. Ось такий, друзі, соняшник. Чи буде тут щось, чи не буде. Хто знає. Я думаю, щось та й буде.
Але як раніше врожайності 3,5, ну хоча б 3 даже. 3, будемо говорити за 3 тони. Чи буде така, чи не буде, хто зна. Я сподіваюся, що хоча б <clears throat> тони 2,5, щоб було в цьому році, щоб, так сказати, компенсувати затрати сої і на соняшник, і зібрати врожай сої і соняшника, щоб плюс-мінус воно було однакове, то взагалі було б дуже-дуже добре. Бачите, дивіться, що робиться. Геть вигоріло. Ну, і чого воно так? Ну, трошки більше бур'янів, але не думаю, що це із-за бур'янів. Тут косулі бігають. Ну, друзі, знаєте, що скажу? Що головки соняшника більш-менш рівномірні, і це вже радує. А як воно буде, хто знає. Чи буде щось, чи не буде. Бо, ну, давайте реально дивитись правді в очі, як то кажуть, то соняшник більш-менш, соя оця Кентукі. Якщо буде хоч по тоні, то це вже буде ідеально, тому що, ну подивіться, ну реально. Тут же ж нічого нема. Нічого. Є бобики, ну подивіться. Кущ є, на кущі стільки, ну, штук 12. Але це зверху, тут це по сої. Це тут по сої було, а там нижче по соняшнику, то там взагалі труба. Ну ні про що. Ну, подивимось, коли будемо збирати врожай. Я думаю, це буде десь через місяць. От такий у нас вийшов обхід наших культур попід краями. Дуже грязно, бо щоб соняшник не спалить. Ну і відповідно саме найбільше насівається, бо в першу чергу, як бачите, ось сусідський соняшник теж відступали плюс-мінус 2-3 метри. І щоб нашу сою. Тому, відповідно, такі нюанси. Друзі, ну на цьому все. В принципі, ви все побачили, які є нюанси. Соя одна буде більш-менш, інша дуже слабка. Кукурудза теж є нюанси. По Соняшнику більш-менш якісь є перспективи, але це так виглядає, що більш-менш гарно. Подивимося, що буде в бункері. Відповідно, врожайність тільки і результат дізнаємося, коли вже будемо збирати його. Тому, друзі, працюємо, не сумуємо, стараємося, будемо якось себе реалізувати. Тому, друзі, пишіть в коментарях, як я говорив, яка у вас соя, яка врожайність в минулому році була. Ну, цікаво, реально, щоб порівняти, що в нас було і що у вас, з яким сортом. Ну і, звісно, відповідно, вашу локацію, де ви проживаєте, де ви вирощуєте. Бо це саме головне, бо в кожному регіоні різний може бути врожайність. Ну, в принципі, різна кількість опадів. Тому, друзі, пишіть в коментарях, ставте вподобайку або не вподобайку, кому як, кому не подобається. Ну і підписуйтесь на канал. Ну, якщо ще бажаєте, можете увімкнути колокольчик.